Художниця-керамістка Віра Томашевська з персональною ювілейною виставкою в Ужгороді. Востаннє тут представляла свої роботи у 1995 році. Нинішню виставку ініціювала з нагоди одразу кількох ювілеїв.
Перший ювілей – це те, що я закінчила училище в 75-му році. І в цьому році якраз 50 років. Друге те, що з 75-го року мої роботи почали виставлятися. Інший ювілей те, що я в 85-му році закінчила Київський державний художній інститут, нині НАОМА, і це 40 років тому. 30 років тому, в 95-му році, я поступила в спілку. І я в цьому році 30 років, <laughs> як я член спілки.
На виставці авторка представила понад сотню робіт. Це й рання творчість, і теперішня. Тож відвідувачі можуть відстежити, як змінювалися роботи керамістки. Віра Томашевська має свій авторський стиль, у якому працює з середини 80-х років.
Роботи надзвичайно складні по роботі, тому що це кожний елемент ліпиться окремо. Це не цільна робота. Якщо ікона чи тарілка – це цільна, а тут є з окремих елементів. І окремий елемент окремо випалюється, <laughs> окремо він ставиться на поличку, коли в печі. І, ну, як би сказати, це такі деталі, які склеюються в одне велике пано. І там їх понад 100 буває цих елементів.
Попри те, що керамістка 25 років проживає в Києві, у її роботах до сьогодні відчувається любов до природи рідного краю, до традицій Карпатського регіону.
Бачимо, на виставці представлені і традиційні керамічні вироби, серед яких знову ж таки поєднані і традиції, і інновації. Тут можемо простерігати традиційні довжанки для, скажімо, Іршавського, Хустського району Закарпаття. Тобто бачимо, що не дивлячись на те, що пані Віра довгий час проживає вже за межами нашого краю, але вона пам'ятає свою батьківщину, наш Карпатський край, і фактично всі роботи просякнуті якраз любов'ю до краю, до природи нашого краю.
Роботи Віри Томашевської неодноразово друкували у каталогах Закарпатської організації художників.
Ми її пам'ятаємо, добре знаємо, дуже цінуємо її творчість. Вона дуже цікава художниця, така необична, така нетрадиційна. Вона має дуже оригінальний свій погляд на трактовку кераміки, і це дуже цікаво.
Триватиме виставка в Ужгородському скансені до 7 травня.